Всіх вітаю, всім добрий день. Знову я виходжу в прямий ефір не в п'ятнадцять нуль нуль, а в п'ятнадцять п'ятдесят вісім, тобто на годину. Ми спізнилися, бо знову була ракетна загроза, знову ми всі були з вами в підвалах, в бомбосховищах. У нас дуже тяжкий ранок. Бачите, я сьогодні не в тому настрої, як зазвичай, така, а, все-все розкажу, покажу, все добре. Але е, прямий ефір у нас сьогодні запланований на, знову на консультацію по бізнесу. І як би не відбувались ну, у нас в країні дії, в будь-якому випадку ми маємо жити, ми маємо працювати, ми маємо розвиватись. І я є для того, аби хоча б частково свої знання, які в мене є, мої кейси, які є, щоб я з вами ділилася, щоб ви отримували ту позитивну інформацію і відкладали собі в голову, на чому ви можете працювати, заробляти, який бізнес активний, які інструменти включати і так далі. Я, звісно, розумію, що у нас сьогодні такий стан, що трошки не до бізнесу, але ми з вами живемо в цьому стані вже два роки. І це не приклад типу не робити, або давайте перенесемо, чи ще щось. Я наговорю зараз те, що в мене є, наговорю швиденько, там в п'ятнадцять хвилин вкладусь, хто буде потім після прямого ефіру переглядати. Я дуже сподіваюся, що вам ця інформація буде корисна, як і минулого разу була корисна. Минулу п'ятницю ми з вами зустрічалися тут в онлайн-ефірі в Фейсбуці, я проговорювала про крафтову продукцію, як вона може розвиватися в Україні, виходячи з того, що ми в кризовому стані і в війні. Зараз я проговорюю, по суті, про тему міні-пекарня, як її відкрити, започаткувати, де взяти на це гроші. Розказую свій конкретний кейс, який у нас був в минулому році, ми його впроваджували, він зараз ще працює і працює гарно. А, і чому зараз крафтова пекарня вигідно? Е, ну, по декільком аспектам. Зараз все детально розкажу. У мене перше питання, вже бачу, що є два перегляди. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чутно мене, бо минулого разу у нас була проблема зі звуком. І хочу зрозуміти, чи нормально мене чутно, бо минулий раз було трішки погано чутно в ефірі, тобто зі збоями, то голосніше, то тихіше було, тому, якщо можна, то поділіться, чи чутно мене. А я поки що розпочну. І так, один із стратегічних об'єктів сьогодні в Україні по бізнес-вектору – це є пекарня. Ну, хліб, він завжди стратегічно важливий напрямок в любу кризу, в любу голодовку, в любу війну і так далі, і так далі. Тобто ми ізначально розуміємо, що це стратегічний бізнес. Відкривати зараз міні-пекарню, ну, пекарню, давайте так, не міні, а пекарню можна на позиції наполовину крафтова, наполовину там маленького формату, бо це дає гарні результати і прибутки. Значить, при відкритті міні-пекарні ми з вами економимо приміщення. Тобто ми йдемо по принципу не відкриття, як колись у нас у всіх було там розуміння, якщо пекарня, то це міні-завод, який пече там десять варіантів хліба, десять варіантів багетів і так далі. Зараз так не треба, заводи є, вони працюють і так далі. Якщо ми кажемо про бізнес, який започатковувати в маленьких містечках або в великих мегаполісах, то це якраз таки пекарня, яка буде складатися там, до прикладу, ну, по хрон-, ну, по розміру е, кімнати, яку ви можете використовувати, чи приміщення, вам достатньо буде близько п'ятдесяти квадратних метрів. Тобто це невелике приміщення. Ну, звісно, якщо у вас буде сто, то й добре. п'ятдесят квадратів, от у нас є пекарня, яку ми відкривали в минулому році, ми її зробили як крафтову і об'єднали її з додатковим факторальним бізнесом. Е, у нас там сорок два квадрати, і вона якраз так в полу, в полупідвалі. Значить, ці сорок два квадрати ми, ми в минулому році розділили на зону промислову, тобто там, де ми готуємо хліб, там, де ми його печемо, тобто типу а-ля кухня, але ну, виробництво. Виробництво ми зробили панорамним вікном, для того, щоб коли люди заходять в цю міні-пекарню, щоб було видно, що відбувається по ту сторону, як печеться хліб, як працює пекар, як він замішує тісто, як воно ставиться в пароконвектомат, як воно випікається, що це все свіжих продуктів, що це все робиться маленькими партіями і так далі. Ну, тобто, і таким чином, виходить, ми якраз таки з вами, ми з нашим клієнтом багато всього зекономили. Одна половинка у нас пішла на такі, знаєте, як і робочу історію, і презентаційну історію, і перед цим вікном ми поставили міні-барну стойку, на барну стойку дали чай, каву, на барній стойці це як вітрина поставили багети, хліб, який печеться пекарня, поставили ще два-три столика, тобто ми ще й зробили таких декілька посадкових місць. Тобто ми об'єднали позицію міні-пекарня з кав'ярнею. І дуже, і відкрили ми це в спальному районі міста Києва, і дуже круто зайшов такий формат. Е, тому що люди, ну, кав'ярень у нас багато, пекарень у нас теж достатньо, хліб свіжий продається скрізь на кожному вуглі, у нас є продуктовий магазин, скрізь свіжий хліб, але люди все рівно люблять, спустились зранку, зайшла в міні-пекарню, взяла з собою на роботу гарячий каву, гарячий круасан і поїхала на роботу. Або ввечері йду додому, зайшла в свою любиму пекарню, купила свіжий хлібчик, один, він стоїть стільки, скільки ж в магазині, і я розумію, що це свіжа історія, і пішла собі додому вечеряти своєю родиною.
Значить, в чому є плюси такої маленької міні-пекарні? В тому, що ви можете об'єднати з векторальними напрямами, такі як чай, кава, такі як напої. До прикладу, ви можете туди додати крафтову історію сирів, ви можете додати крафтову історію напоїв, ви можете додати, бо дуже багато людей робить зараз дуже багато всього по домам руками. Ви можете собі в пекарні, це, кстати, обов'язкове правило, не розширювати свій асортимент на двісті тисяч позицій, тому що тоді у вас не буде продажів і велика затратна частина як по інгредієнтам, так і по робочій силі, бо тоді вам треба буде не один пекар, а багато. Тому ви маєте собі зробити такий зжатий асортимент, до прикладу, три варіанти хліба, три варіанти багетів і три варіанти круасанів, до прикладу. І це виробляє ваша пекарня. Тобто люди розуміють, що саме цей асортимент у вас завжди свіжий, бо ви саме на цьому базуєтесь. Тобто ви вибрали свій якийсь такий міні-вектор в тому спальному районі, в якому ви це відкрили. Далі додаткові такі історії, типу там торти, тістечка, цукерки домашньої роботи і так далі. Вам не обов'язково брати ще й кондитера на роботу, бо це ваша затратна частина, а вона може бути невигідна. Ви можете брати собі під реалізацію від людей, які вдома це роблять. Ще раз нагадаю, вдома дуже багато майстринь, які печуть і з задоволенням ставили б до вас це під реалізацію. У вас який плюс? Вам не треба окремо кондитер, тобто у вас лише пекарня, тобто ви як були в своєму векторі, так і залишаєтесь. Немає затратної частини на кондитера, у вас немає затратної частини на сир'йо, на, на напівфабрикати, у вас немає проблем на списання цього товару, якщо ви спекли якісь кондитерські вироби в якомусь асортименті і через дві доби вам треба їх списати, бо, до прикладу, вони не продалися. Тобто у вас немає, у вас є, ну, тобто ви забираєте затратну частину і певні проблеми, але розширяєте свій асортимент тим, що ставите під реалізацію. Плюс, плюс. Заробляєте з цього асортименту, не вкладаючи гроші, у вас же все рівно є пекарня. Плюс, плюс. Знімаєте, знову ж таки, затратна частина по зарплаті, це дуже великий прибуток. Плюс, плюс. Тобто і людина, яка у вас може жити в під'їзді в цьому домі, де ви відкрили цю міні-пекарню, так само вам вдячна, бо вона буде пекти тоді не десять тортів, а один порізати на шматки, віддати вам під реалізацію, ці шматочки продалися, розумієте, і людина отримала свої гроші, а у вас нема затратної частини, і ви додатково отримали свої гроші, так само як з чаю, з кави, з напоїв і так далі. Тому в цьому в векторі є великий плюс, бо ви об'єднуєте, от як я минулого разу казала по крафту, зараз ми живемо в тому стані, що ми маємо об'єднуватись, не конкуруючись, а об'єднуватись кожен своїми силами і спільно, планомірно працювати, заробляти.
Це чому зараз вигідно відкривати міні-пекарню? Бо, а, маленьке приміщення може бути в використанні, це економія. Вам достатньо буде лише одного пекаря, ну тобто дві людини, які працюють позмінно. У вас в день буде один пекар, одна людина, яка стоїть на барній стійці, вона ж і касир, вона розраховує людей, це не проблема, вона ж і баріст, вона робить чай, каву, це не проблема, і вона ж, е, м, ну, продавець, ну, да, тобто ви закрили позицію людини, яка в залі. Якщо у вас два-три посадкові місця, ці, ну, цьому сотруднику там не тяжко буде винести на ці посадкові місця чай, каву, яку заказала людина, поки вона чекає своє замовлення, хлібчик, який вона зайшла купити. Тобто у вас дві зарплати, дві людини в зарплаті, один бухгалтер, це три людини в зарплаті, і прибиральниця. Більше вам ніхто не треба. Бо все решта, що ви будете робити в цій пекарні, або продавати, або пропонувати, це ви берете векторальний бізнес до себе, векторальних людей, об'єднуючись, заробляєте. Тобто не маєте собі таких великих затратних частин. А тепер з приводу, де брати гроші, щоб відкрити пекарню. Насправді у нас наша держава, незважаючи на війну, має прикольні проекти. Це коли нас фінансує Ощадбанк, це коли нас фінансує Державна служба зайнятості і коли нас фінансує державні програми. Найкраще в цю історію, в, саме в пекарню-кав'ярню, в такому от обсязі, як я зараз про це кажу, найкраще всього від, відкликається Державна служба зайнятості. Чому? Перше, у них є ці грантові гроші, а люди про це не знають, тобто вони їх не використовують, а по програмі нашої держави вони мають їх допомагати бізнесу відкриватися. Друге, це стратегічний бізнес, тому Державна служба зайнятості переглядає вашу заявку на цю грантову історію. Ну, на дев'яносто відсотків ви вже проходите, якщо у вас ще правильно складений бізнес-план, ви проходите тоді на сто відсотків ем, виграти ці грантові кошти. Сума грантових коштів невелика, там до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, але якщо нормально все прорахувати і розпланувати, цих коштів достатньо, щоб відкрити таку міні-пекарню, ну, більше ніж достатньо, тобто вам не треба шукати доп. Інвестицію. І останнє, в чому тут є плюс, дуже великий, в тому, що ці кошти, вони не даються вам у відсоток, вони не даються вам у кредитування, вони вам видаються безоплатно, тобто ви їх не повертаєте державі в сумі двісті п'ятдесят, але ви їх повертаєте податками.
В цілому нормально. В будь-якому випадку, якщо ми відкриваємо бізнес, у нас є людина, яка у нас на зарплаті, і ми за неї маємо платити податок. В будь-якому випадку ми це робимо. То так ви платите податок, знайшовши інвестицію, взявши чи в борг, чи взявши свої, які ви відкладали, які у вас є як подушка безпеки, чи е, взяли в кредит, і тоді ви вже з відсотками платите, ви в будь-якому випадку оформляєте людину. А так ви берете у держави і просто платите податок. В будь-якому випадку податок в будь-який <laughs> бізнес-план враховується. Тому я вважаю, що цей, ця пропозиція по такому стратегічному плануванню, як відкрити міні-пекарню, використовуючи наші грантові програми, які дає наша держава, для цього навіть не, не обов'язково залучати якісь міжнародні проекти, типу там з ЮНІСЕФ і так далі, хоча їх теж зараз в країні багато, не проблема. Грантова заявка на Державну службу зайнятості пишеться не тяжко. Вони дають приклад, як її писати офіційно. Відкрита ця доступна інформація на самій Державній службі зайнятості. До речі, у нас є гранти від Дії на таких самих умовах. Ви, як фізична особа-підприємець, подаєте свою ідею на фінансування, і вам Дія підтверджує, і з Дії гроші на вас заходять одним траншем від Ощадбанку України. Тобто, по суті, де взяти гроші? Зрозуміло, написати можна грант. Ні, ну якщо є свої особисті, то теж не проблема. Але відкрити зараз бізнес такої стратегічної форми, як хліб, пекарня, і отримати на це фінансування від держави, це можливо. Що ще є головне в таких маленьких пекарнях? Що ми впровадили в минулому році, відкриваючи ту пекарню, про яку я зараз розповідаю. Тобто я вам розповідаю те, що я робила. Ми е, знайшли приміщення, ми спланували бізнес-план, ми подались в Державну службу зайнятості, виграли двісті сорок тисяч гривень, на ці гроші відкрили крафтову пекарню, запустили її спільно з кав'ярнею, тобто це і пекарня, і кав'ярня одночасно, зробили маленький асортимент для того, щоб не мати велику затратну частину не в робочій силі, не в інгредієнтах, не в асортименті, щоб людина зайшла і зрозуміла, що вона хоче купити, і щоб вона звикла про те, що тут саме це вона може купити. Запустили цю роботу, і пекарня працює, заробляє. Значить, ще додаткові які плюшки у нас є на сьогодні, виходячи з того, що ми у війні. Ми попередньо, і, ну, на той час попередньо, але зараз це вже працює, підписали контракти з деякими фондами благодійними наступним чином. Про що ми з ними домовились? Що вони від себе нам доставляють муку, дріжджі, сахар, сіль, олію, Стандартні інгредієнти, які нам потрібні для того, щоб пекти хліб. З цих ста відсотків продуктів, які вони нам доставляють по благодійним фондам, ну тобто вони це беруть, нам привозять. Із цих ста відсотків продуктів п'ятдесят відсотків ми віддаємо, печемо готову продукцію хліб на З С У, тобто через фонди, а п'ятдесят відсотків ми маємо право продати, щоб заробити грошей на зарплату пекарю, який це зробив. Тобто це може бути шістдесят сорок, це, ну це типу по домовленостям, да? Тобто не проблема. Але ми домовились таким чином. Ніхто і не спекулює, тобто ми з волонтерських продуктів не проспекулювали, не заробили грошей і того не будемо робити, нікому це не потрібно. Ми і військовим допомогли, і зарплатну частину пекарю, який це робить, ми закрили. Ну, тобто пекарня займається в даному випадку теж частково благодійністю, да, в такому от волонтерському русі, але не втрачаючи свої власні кошти, надаючи приміщення, надаючи світло, надаючи там пекаря і так далі, і так далі. І такий контракт, у нас їх було декілька, дали можливість швидкого росту цій пекарні в сарафанному маркетингу. Тобто це теж така, знаєте, я не кажу, що то ми планували відразу, ми це впроваджували, просто там прийшла ідея, ми впровадили, оп, побачили результат. Просто я з вами ділюсь, що такі ідеї теж дають такі результати, і вони є, ну, класні, круті, відкриті. Тобто я дуже довольна, що ми, що та пекарня, ну, наш клієнт, пекарня волонтерить і допомагає, і бізнесмен, який займається тою пекарнею, він не втрачає свої власні кошти, бо він не так багато заробляє на тій пекарні, ну, бо він не так багато виробляє. Але це все рівно є заробіток, стабільний дохід, стабільні прибутки, стабільна якась робота, е, ну, і якась, знаєте, хоч якась почва під ногами, да, того, що у нас хоче забрати, ну, Росія, стріляючи по нам ракетами, це нас розшатати, щоб ми були не впевнені. Але ми не такі, ми, бачите, ми інші. Тому у нашого клієнта є постійний заробіток, невеличкий, але він є, його достатньо, щоб забезпечити свою родину. Плюс вони волонтерять з фондами таким чином, що вони е, працюють на е, хліб, на свіжий хліб для наших військових. Плюс є вже клієнтська база, яка приходить, е, хтось зранку, хтось в обід, хтось ввечері. Тобто спальний район знає про те, що є така вкусняча пекарня, вона гарно пече, там смачно, там круто, там завжди відкрито і так далі. І це, це знаєте, це дає такі якісь, е, ну, мені особисто тепло в душі, що саме такий кейс у нас є. Тобто всі в плюсі. Люди, які в цьому домі пекуть тортики, вони теж в плюсі, бо вони продають себе частково продукцію і теж заробляють гроші. Ну, тобто всім добре. Від цього е, всім лишень гарно. Держава отримує податки, Бізнесмен отримує невеличкий прибуток, заробляє собі і на свою родину. Всі довольні, всі смачно їдять, хліб свіжий, чай, кава смачна, можна ще й спуститись, посидіти і провести певні перемовини і так далі, і так далі. Оце у мене такий маленький кейс. Вибачте, сьогодні так трохи як розсіяно, бо ми півночі з вами не спали. Зараз я чекала, коли закінчиться тривога, щоб провести цей ефір. Я, звісно, буду дуже рада, якщо будуть коментарі, яку тему вам відкрити, бо у нас дуже багато наробок і дуже багато робочих інструментів, що ми робимо, ну, там, кожного дня. Тобто є певна кількість клієнтів, яких ми обслуговуємо і так далі. Щоб вам було цікаво, яку б тему відкрити, аби ви, ну, аби я б заглибилась в цю тему і от прям конкретно е, прикладами і кейсами теж навела конкретний приклад. У мене поки все. Я рада, що я сьогодні провела цей ефір, що мене не збили з толку ті ракети. Звісно, може, не так емоційно, як зазвичай, але є така поговорка: якщо ти бізнесмен, ти маєш розуміти, що ти кожен день маєш щось вкладати в те, щоб щось отримати. Я вкладаю свій ресурс в ці онлайн-ефіри, незважаючи навіть на таку обстановку, для того, щоб отримати від вас інформацію, що воно вам було корисно. Ви переглянете потім цей запис і зрозумієте, вдруг вас надихне така тема пекарня. Якщо будуть питання, як відкрити, я, звісно, допоможу. Якщо будуть теми, питання, як написати грант, я теж допоможу без проблем, бо ми вісім років пишемо гранти в різні інституції. На сімдесят відсотків ми виграємо, на тридцять відсотків не завжди, бо є певні якісь форми, в яких там, до прикладу, там я вперше можу приймати участь і можу щось там пропустити або щось не знати. Але більшу частину ми грантів виграємо і теж допомагаємо в цьому векторі. Може, кстати, наступний ефір вам буде цікаво прослухати саме конкретику, як пишуться гранти, на які платформи, як вони зда-, с-, як їх створювати, на що ставити акценти, як правильно про-, прописувати, промальовувати, прораховувати, як це все загружати і так далі. Може, тоді наступний ефір буде по грантам, це теж дуже корисна інформація. Я дякую, хто був в ефірі. Сподіваюсь, вам було все чутно, сподіваюсь, інформативно. До наступного ефіру вже після Нового року, бо щось мені здається, що з нашими ракетами до Нового року я не вийду в ефір. Після Нового року розпланую теж серію ефірів, будемо продовжувати. Всім дякую, всім гарного дня. Будемо на зв'язку.